Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні двадцяте липня і то є місце там, де я спав, там наверху. Ну, і звідси, і звідси з стежки тієї для роверів не видно. Не видно було ні, ні намету, нічого. Отак. Так що, а там, а там річечка тече. Все пройшло, ніч пройшла спокійно. Ну і зараз буду вирушати далі в дорогу. Сьогодні подивився, сьогодні подивився, скільки, скільки до того місця, звідки я виїжджав зі студії Голлівуд. А джі пі ес показав так ясно, без, без різних там заїздів, без різних переїздів, то показав дев'ятсот тридцять шість кілометрів. Я вже проїхав, ну, як направду, то більше. Більше. Щось вже біля, около, около тисячі. Так що до Нюрнберга мені зосталось дев'яносто. Ну і так. <laughs> І їдемо далі. Наразі гарного дня всім.